Привіт, друже! Пропоную тобі вивчити пальчикову гру про краба чи про медузу, яка тобі більш сподобається.
Краби завжди ходять боком, ти зачепиш ненароком. Знай тоді, що краб татусь зробить клешнею кусь-кусь. Плавають медузи в морі і легенькі, і прозорі, а камінчики тверді сяють на морському дні.
Дякую тобі за увагу та до зустрічі, мій друже!